Вітаємо! З вами рубрика «Глас народу». Сьогодні ми запитаємо у полтавців, чи дивляться вони телевізор, що подобається, що ні, як ставляться до того, що відбувається у телевізійному просторі, і взагалі, звідки краще брати інформацію.
Последнее время политика, конечно, это никого не обходит. А так, какие-то научно-популярные передачи. Люблю старые фильмы смотреть очень.
Ну, більше дивлюся такі передачі освітні, так би мовити. Е, Політичних намагаюся не дивитися, тому що там викладаються чиїсь точки зору. Об'єктивну інформацію там, на жаль, дуже важко знайти.
Це дуже тяжко вам сказати, тому що кожен канал старається щось висвітити по-своєму і, ну, вам як сказати, преподнести, мабуть, людині. А мені кажеться, треба щось таке добре підсвічувати, щоб людям жилося краще. Тому що і так важко зараз, в такий час. І хотілося щось доброго, хорошого, світлого.
Спорт, да. Ну, а так, в принципе, больше ничего, <laughs> потому что нема времени. Работа, тренировки, соревнования. Там много всяких этих реклам, вот это как фильм смотришь, много времени они занимают.
Я лично смотрю м, больше развлекательные, исторические. Вот, новости сейчас стараюсь не, <laughs> не смотреть.
Познавальним надаємо перевагу, політично намагаємося не дивитися. Навіть в інтернет-просторі, ну, якщо ставити кілька інформаційних джерел, тоді можна щось знайти об'єктивне посередині.
Достовірну інформацію. А якщо дивитися з новин, то це все ж таки якісь неупереджені інтернет-видання, тому що вони здебільшого, ну, я вважаю, що вони можуть бути незалежними, і новини вони висвітлюють доволі таки оперативно. Тому, в принципі, новини краще брати звідти. А інформацію для розвитку – це, звичайно ж, книжки. Потрібно більше читати і, ну, взагалі, така моя позиція.
В сучасному мені подобається все. В телебаченні нашому полтавському.
Скільки людей, стільки й думок. Кожна з них важлива для нас. Не бійтеся висловити свою точку зору. З вами була рубрика «Глас народу». Побачимось!